Сльози та плач знову у місті Дубно. Сьогодні, 20 вересня, дубенчани на щиті зустрічали свого героя-розвідника, старшого солдата Віктора Кунинця. Хороброму і вірному воїну України назавжди залишиться 22 роки.
Загинув 11 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, відсічі та утримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Вовчанські хутори Харківської області.
Віктор Кунинець навчався у Дубенській школі №6, опісля у Мирогощанському аграрному коледжі. Неодноразово брав участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» як в міських, так і в обласних змаганнях.
У жовтні 2021 року добровільно призвався на військову службу до Збройних сил України. У липні 2023 року перейшов на контрактну службу, де виконував бойові завдання по збиттю ворожих безпілотних апаратів. Навесні 2024 року був зарахований до 71-ї єгерської бригади десантно-штурмових військ. У героя залишилися дві бабусі і дідусь.
Поминальну молитву за загиблим відслужили священики Дубенського благочиння Православної церкви України. В усіх, хто знав Віктора, серця розривалися від болю та суму. Кажуть, він був завжди позитивним, світлим та щирим.
Наші серця наповнені великим болем і скорботою, тому що ми втрачаємо, ми проводжаємо найкращих синів нашої України, нашого краю, нашого міста. Ми сьогодні прощаємося з ним.
Його одногрупники говорять про те, що вони не вірять, що його немає. Вони кажуть, що не так вони уявляли ту зустріч, зустріч випускників. Від імені всіх тут присутніх християн висловлюю слова співчуття родині воїна Віктора. Царство йому небесне.
Щоб засвідчити повагу до подвигу молодого воїна, на Майдані Незалежності зібралося чимало дубенчан. Люди плакали та сумували разом із родиною.
От так, не думали, що так буде. Ще накануні так побрився, збрив бороду і каже: бабусю, як я тобі? А я кажу, ти помолодів на 10 років. Ти такий в мене гарний, ти очі бірюзові, кажу, і пострижений, і бороди твоєї немає. А він каже, я завтра виходжу, я завтра виходжу. І такий він в мене на фотографії остався. Красивий, сміливий і самий молодий. Кличка його була Молодий. Молодий, такий він і останеться в наших серцях.
Захисника проводжали навколішки, схиливши у скорботі голови. Опісля траурна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Поховали героя-розвідника на Алеї Слави. 20 вересня у Дубні оголошене днем жалоби. Світла і вічна пам'ять воїну.